На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. В ефірі новини понеділка, 7 вересня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Грамоти, нагороди та подяки отримали підприємці міста і району. У Коломиї відкрили новий молочний павільйон. У П'ядиках відкрили ще три групи у дитячому садочку «Віночок». Про це та інше детальніше. Грамоти, нагороди та подяки отримали підприємці міста і району. Їх вітали із професійним святом. Цьогоріч урочистості провели спільно у Коломийській ратуші. Представники влади подякували підприємцям за роботу і за те, що вони наповнюють місцеві бюджети. Професійне свято підприємці міста і району вперше провели разом. Їх запросили до Коломийської міської ради. Щоправда, не всіх, адже лише у Коломиї працюють 2800 підприємців. 43% коштів місцевої скарбниці – це, власне, їхня заслуга. Вони сплачують єдиний податок, уже зібрано 10 мільйонів гривень, акцизний збір – 8,5 мільйонів, податок за землю, прибутковий податок із заробітної плати та інші збори. Станом на 1 вересня підприємці сплатили до міського бюджету 23 мільйони гривень. За рахунок коштів, які сплачують підприємці, вдається утримувати бюджетні структури, а також це нові робочі місця і безперервна волонтерська допомога. Усе це в доволі таки нелегкий час. Сподіваються, що все-таки в державі відбудуться зміни і робота йтиме простіше і легше. Бажання розвивати власну справу та гумору не втрачають.
Легко. Ні про що не думаєш, гроші течуть тобі в руки, і ти все всім роздаєш. Як хіба ми не знаємо, який сьогодні час? Як тяжко дається, та ж просто люди не мають за що прийти купити ту капусту, яка вона дорога, які всі продукти стали, тому що нема врожаю. А нам, рибникам, взагалі тяжко говорити, тому що вся продукція майже за кордону, з океану, з моря, воно все дуже дорого доставляється. А це відносно ціна, відносно спроможність людей купити це. Нелегко. Нелегко всім, бо війна в Україні, тяжкі часи, але виживати треба. Треба не падати духом, підтримувати себе, всіх окружаючих, бути на висоті, і Бог поможе.
Проте представники малого і середнього бізнесу рук не покладають, працюють на рівні з найманими працівниками, платять усі збори та допомагають українській армії і чекають дієвих рішень від української влади.
Звичайно, податки менші для підприємств, дрібних. Я маю на увазі дрібних підприємств. Пенсійний і нас найбільше турбує пенсійний. Найбільший податок, це який є, це пенсійний.
Завжди буде важко підприємцям. Підприємець – це важка кропітка праця з раннього ранку до пізньої ночі. Що б змінилось? На даний час я задоволений зміною податків, тому що я був на загальній системі оподаткування, а в даний час я прийшов на єдиний податок, який 2% від валу. Для мене набагато краще то, що було 15% від чистого доходу. Щоб давало більше допомога, більше на розвиток. Коли створюєш робочі місця, а прийдеться щось в державній структурі випросити, треба ходити, документи змінні, значить, будівництво. На будівництво документи взяти, це в нас була, до цього часу була велика проблема. Тобто, тому що я будував цехи, там дозвіл взяти на початок будівництва, це дуже, дуже, дуже було складно. Як зараз буде, не знаю. Хотілося, щоб це було питання знято.
Підприємців з нагоди професійного свята нагородили грамотами обласної адміністрації, районної та міської рад. Частина отримала подяки від керівництва міста і району. На завершення урочистостей відбувся невеликий концерт. У Коломиї відкрили новий молочний павільйон. Додаткове приміщення розташоване на території центрального продовольчого ринку. Має особливу зручність для людей, бо вхід якраз із центру міста, проспекту Чорновола. А ще цього дня біля павільйону запрацював перший відновлений фонтан. Відкриття організували урочисте за участю поважних гостей.
Новий молочний павільйон у Коломиї відкрили на території центрального продовольчого ринку. Таким чином вдалося продовжити старий павільйон та облаштувати ще 50 додаткових столів на 100 робочих місць. Загалом тут зможуть торгувати молочною продукцією 200 продавців. Директор ринку Ганна Риндич на урочистому відкритті висловила сподівання, що відтепер усі стихійники перейдуть сюди, бо приміщення має особливу зручність для людей, вхід якраз з центру міста, проспекту Чорновола.
Не треба ходити вулицями, купляти якісь там молока, чи фрукти, чи овочі. Запрошуємо всіх у наше приміщення. Тут прекрасно, тут не жарко і не парить. Прекрасний, нормально, дуже добре працювати і не холодно. Тому всіх запрошуємо.
Ремонт тривав довго, бо приміщення було дуже знищене та захаращене непотребом. Ганна Риндич розповідає, що звідси вивезли десь 30 камазів зі сміттям. Загалом на ремонтні роботи витратили близько 100 тисяч гривень. Це власні кошти комунального підприємства. Всім, хто допомагав, Ганна Риндич дякувала, а особливо своєму колективові.
Хочу подякувати своєму прекрасному, рідному, найкращому колективу комунального господарства, моїм прекрасним працівникам, всім присутнім, всім нашим людям, які небайдужі, які допомогли нам відстояти наше це приміщення, повернути в міську власність і створити робочі місця.
Пані Оксана з Печеніжина молочною продукцією займається вже 20 років. Пригадує, що стихійна торгівля у Коломиї процвітає з 90-х. Викорінити силовими методами її вдавалося тільки на деякий час. Саме додаткові місця та зручність розташування нового приміщення допоможуть забрати жіночок з вулиці, каже продавчиня. А ще переконує, що торгівля в павільйоні має свої переваги.
Не треба кожен раз бути на одному місці, щоб ви мали свої купці, щоб ви знали люди, де ви є, у вас купили, і вже знають, що купили, і йдуть знову другий, і десятий, і йдуть роки, бо вже знають, що беруть і у кого беруть, і яке беруть. Ну то це так довго не може бути, щоб На дорозі, у порохах люди торгували, мухи сідали, порохи, хліб треба завести сюди, треба продукцію всю завести сюди.
Пані Дар'я живе за кордоном, але щороку приїжджає на батьківщину та обов'язково йде у молочний павільйон за бринзою. Тут має свого постійного продавця. Каже, в жодній європейській країні не торгують продуктами з землі, а тим паче ніхто й не купуватиме такий товар. А наші торговельні павільйони вже стають схожі на сучасні приміщення.
Це дуже корисно і дуже, по-перше, здорово для людей, для всіх, і набагато краще, чим
Тут є лавки, можна собі сісти.
на вулиці роблять торгівлю, яка зовсім не гігієнічно і такого не може бути взагалі.
Загалом коломияни задоволені тим, що мають новий молочний павільйон.
Бактерії дуже багато на вулиці всяких. І це все падає на продукти. А так, закрите приміщення.
Адміністрація ринку запрошує продавців у павільйон, оплата за робоче місце від 5 гривень. Важливо, що тут мають більше 10 соціальних столів, де люди зможуть торгувати безкоштовно. На урочистому відкритті приміщення освятили, міська та районна влади дякували колективу ринку за добру роботу. Того дня відкрили і фонтан, який прикрашає територію перед ринком, а ще перший відновлений водограй став окрасою центру. Галина Досин, Андрій Гаращук, Події НТК.
У П'ядиках відкрили ще три групи у дитячому садочку «Віночок». Тепер це одна із найбільших дошкільних установ району. Її відвідуватимуть понад 120 дітлахів. На урочистостях маленькі п'ядиківці отримали багато подарунків, а потім запросили гостей відвідати їхнє нове помешкання.
Тож не барімося одразу, гостей вітаємо, усі разом, спасибі скажем, усім, хто з добрим серцем і завзято подбав про це жадане свято.
Саме такими словами маленькі п'ядиківчани вітали гостей свята. А їх того дня було чимало, і всі прийшли не з порожніми руками. Першим привітав дітей з новосіллям перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький. Політик говорив небагато, а просто подарував садочку 15 тисяч гривень на власні потреби.
Ми в часі війни маємо особливо зворушене серце і не завжди розуміємо, наскільки якісь урочистості, торжества є доречними у цей момент і в цей час. Але насправді ті, хто там, кожного з нас обороняють, і мешканці вашого села, і всієї України, будь-хто, хто би звідки не був. Вони саме за таких діточок, за їх мирне, спокійне, здорове, щасливе майбутнє і обороняють, і ризикують кожного дня. Тому відповідальність і обов'язком тих, хто тут працює, живе, служить, дбає, є якраз та робота, яка сьогодні увінчена цим успіхом і цим результатом.
Дякуємо тим, хто робить Україну українською.
Не забули про малят і інші меценати. Вони дарували малюкам різноманітні приладдя. Керівники району подарували спортивне обладнання, яке вже цього тижня встановлять у садочку. Голова П'ядицької сільської ради Роман Сікорський зазначив, що тільки спільними зусиллями вдалося відкрити на дослідній станції ще три нові групи. Він впевнений, що роботи по розширенню садочку триватимуть і надалі, адже зі створенням територіальної громади потреба в дошкільній установі буде ще більшою. Він разом із своїм батьком, який розпочинав будівництво дитсадка, побажали дітям гарно провести час у віночку.
Мені, як господарю цього свята, дуже приємно, що ми у П'ядиках не відкриваємо якогось ресторану, якогось магазину, а відкриваємо дитячий садочок. Дивіться, все в житті починається з малого. Перед нами храм. Храм, де діти будуть робити свої перші кроки зі здобуття знань. Другий храм – це є школа. Третій храм – це є будинок культури. І всі ми повинні зрозуміти в душі, що їх треба так шанувати, як храми Божі. Тому що все те, що йде в ці храми, потім замінить усіх нас, наші діти.
Я переживаю момент дежавю, але дежавю добрий. За мого врядування цей садок збудований був, був відкритий, і за мого врядування він був і закритий. Але я би хотів нагадати всім вам, чому він був закритий. Він був закритий через нас з вами, тому що дійшло до того, що дітей було менше в садку, як обслуговуючого персоналу, і була потреба закрити цей садок. Я є задоволений, тому що це вернулося то, що й було більше 20 років тому. Я бажаю всім вам, щоб для діточок відкрилися нові горизонти пізнання себе, вчителі мали натхнення від успіхів своїх вихованців.
Опісля всі оглянули нові приміщення дитячої установи. Батьки та влада відзначили високу якість робіт і подякували будівельникам. З П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
Коломия вкотре відзначилася, якщо в Києві та Львові на фасадах будівель пишуть вірші відомих поетів, у Чернівцях зображають портрети корифеїв літератури, у Кам'янці-Подільському репродукції картин відомих художників, то у Коломиї можуть написати на фасадах історичних будівель лише заїжджене гасло про Путіна. Деталі у сюжеті.
Інженер товариства з обмеженою відповідальністю «Коломиянка» Василь Миколайович суботнього ранку прийшов на роботу і побачив високе мистецтво на фасаді будівлі.
От ранком ми зробили обхід і побачили, як самі бачите, на фасаді отакі, значить, нецензурні слова. Раніше били вікна, були такі моменти.
Ну тепер вже почали бачити. Ну, такі, що маємо, то маємо, як казав у нас один.
На відео з камери спостереження видно двох статних молодиків. Вони балончиками з фарбою розмальовують фасад будівлі, але розгледіти молодих людей через погану якість відео не вдається, каже пан Василь.
Зафіксовано два молодика, це не якісь хлопчики, такі здорові. Значить, зверху були, значить, на них капюшони. Вони, напевно, знали, що йде спостереження. Ну і от, то якби щось таке, значить, був якийсь удар по стеклі, то спрацювала би сигналізація, а так, що балончик.
Сьогодні це магазин продуктів. Колись тут гостював Іван Франко, розповідає краєзнавець Василь Нагірний. Це надзвичайно важлива історична будівля для Коломиї.
В 1880-х роках в цьому будинку виступав Іван Якович Франко, черговий раз відвідавши Коломию, де зустрічався з багатьма провідними діячами краю. Там було кілька розважальних закладів, вони, очевидно, то винаймали, і там проводилися отакі культурно-мистецькі українські заходи.
Наступного ж ранку працівники товариства зафарбували лайливі написи, аби не псувати враження про наше місто.
От за свої кошти купили вже це, бо так не буде так стояти. Люди ходять, дивляться, просто позором себе. Мається на увазі місто Коломия.
Наразі правоохоронці перевіряють цей факт. Прохання до коломиян: якщо маєте інформацію про інцидент, то повідомте керівників закладу або правоохоронців. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події НТК.
У Лісках відбувся восьмий обласний літературно-мистецький фестиваль імені Квітки Цісик. Уже вкотре на Циганському горбі зібралися кращі літератори та митці Івано-Франківщини. Привітати гостей свята приїхали керівники району та обласного управління культури. Запросили на захід і нашу знімальну групу.
Організатор фестивалю у Лісках Ярослав Ясінський поклав собі за мету створити культурно-мистецький центр, навколо якого формувалася б сучасна культурна еліта. Головне, як він вважає зараз, це допомога талановитим особистостям презентувати себе у суспільстві, збереження української писемної традиції, популяризація творчості Квітки Цісик, посилення національної свідомості і укріплення духу патріотизму, а також посилення зв'язків з діаспорою. Разом із сільським війтом Михайлом Пишуком вони й відкрили фестиваль.
Я дуже радий, ще раз дуже радий, ще раз дуже радий бачити всіх вас тут. Коли заграли гімн, я заплакав. Бо справді це подія для цього подвір'я.
Я дуже радий, що таке гарне товариство завжди відвідує таке красиве величне село, з якого пішла родина Цісиків. У мене асоціюється це свято взагалі з тими людьми, яких долею розкидало по цілому світу. Ви ж знаєте, що більша частина українців можливо, навіть більша кількість, чим населяє державу нашу Україну, зараз в багатьох державах світу проживають. Не виключенням була і родина Цісиків. Вони, як лелеки, як ті пташенята, які постійно повертаються на нашу землю, до свого родинного гнізда, завжди їхні сім'ї чуйно, серцем, з трепетом завжди любили і поціновували свою землю, свою державу. Далеко-далеко від родинного гнізда. Та любов, та творчість до рідної землі, до рідної держави, той дефіцит тої землі, до якої можна було притулитися, по якій можна було ходити, виховав і виростив велику кількість талановитих людей, однією з яких і була Квітка.
На свято приїхало чимало відомих людей, серед них і лауреат премії Тараса Шевченка Василь Герасим'юк. Він зазначив, що такі фестивалі дуже потрібні, адже саме тут і може зібратися творча еліта України.
Ну, він важливий з двох сторін. По-перше, що це унікальна Квітка Цісик, скільки у нас співачок, скільки у нас людей, які живуть цією піснею, дихають нею. Але отакий голос неповторний, просто він унікальний, він єдиний. Час проходить після її смерті, але завжди, коли її почуєш, її ні з ким не сплутаєш. І це просто унікальне, і воно залишиться, я думаю, на століття.
Влада не забула і про організаторів заходу. Грамоти отримали як Ярослав Осінський, так і голова обласної спілки письменників Євген Баран. До речі, спілка всі роки підтримує фестиваль і залучає до участі у ньому митців краю.
Фестиваль «Квітки Цісик» має особливу таку атмосферу, якусь дуже домашню, дуже якусь живу і не штучну. Ось тиждень тому я був у Лолині на святі франкової ліричної поезії, і що мене здивувало, що на саме свято лолинців прийшло чоловік 5-6, і це вже 24-й, правда, свято, і лолинці якось збайдужили до цього свята. Сьогодні, не дивлячись на цю погоду, осінню погоду, дощову, ви є тут. Ви підтримуєте і це свято. Зрештою, ви підтримуєте не свято, ви підтримуєте самі себе, ви підтримуєте той дух культури, який у кожному з вас він є, тільки не кожен його хоче розкрити, чи не кожен думає, задумується про нього.
Окрім концертної програми фестивалю, гості могли ще й побачити нові стелажі зі світлинами трьох найвідоміших родин лісок, а серед них і Цісики. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, Сиганська Горба, програма «Події НТК».
Традиційне свято хліба відбулося у Івано-Франківську. Уже вшосте до обласного центру на виставку ярмарок приїхали презентувати свою продукцію виробники хліба з усього Прикарпаття. Продавці пригощали усіх охочих смачними тістечками, запашними паляницями та духмяним хлібом. У Івано-Франківську побувала і наш кореспондент Ольга Гриджук.
Пекарі з усього Прикарпаття з'їхались до Івано-Франківська на традиційне свято хліба. Свою продукцію презентували і коломияни. Апетитні тістечка, запашні булочки, різноманітне печиво, короваї, святкові торти та духмяний хліб. Усе це продукція Коломийського хлібокомбінату. Керівник підприємства Іван Гуменюк розповідає, що зібрані на ярмарку кошти відправлять на потреби військових на схід.
Цього року на Україні зібрані великі урожаї пшениці. Пшениця зібрана вчасно, тому що погодні умови дозволили це зробити. Пророслої пшениці не буде, відповідно, буде якісне борошно. І хлібопекарі всі раді цьому, тому що зможуть свою продукцію випікати якісною і смачною. Сьогодні представлений також і наш асортимент на святі. Кошти, які будуть виторгувані за сьогоднішню продукцію, всі надійдуть на допомогу нашим бійцям. У наших хлопців на сході є міцні тили. Ми їх чекаємо живими, цілими, здоровими вдома з перемогою. Прикарпатцям хочу побажати бути з хлібом і щоб хліб у них завжди був в достатку.
Презентують продукцію працівники Коломийського хлібокомбінату в обласному центрі вже вдруге. Усі, як і годиться, у вишиванках. Продавці привітно запрошують гостей свята посмакувати продукцію Коломийського хлібокомбінату. Люди залюбки дегустують та купують пекарські та кондитерські ласощі, каже продавець Віра Танасійчук.
Продукція наша дуже добра, якісна, смачна. Випікається на всіх натуральних інгредієнтах. Покупців багато маємо на коломийську продукцію нашу. Печиво користується дуже великим попитом. Торти.
На початку дійства зі святом усіх присутніх привітали представники влади. Вони вручили почесні грамоти від голови облдержадміністрації найкращим працівникам та підприємцям хлібопекарської галузі. Приємно, що відзначили і наших земляків підприємство «Коломийський хлібокомбінат». Коломийський хлібокомбінат пропонує найрізноманітнішу продукцію від духмяного хліба до святкових тортів. На підприємстві працює понад 200 людей. Всі вони вкладають душу у кожну хлібину, розповідає кондитер Коломийського хлібокомбінату Мирослава Федасюк.
Кожна робота в пекарні, вона є свого роду є тяжка і відповідальна. Ми випікаємо дрібне печиво, вагове. Також випікаємо торти. Торти просто і торти святкові, на дні народження, на весільні торти, весільні пляцки. Це є свого роду художнє мистецтво. Людина підходить до до того з настроєм. Чи то є дитячий торт, чи то є весільний торт, чи то є торт на день народження, чи ще якісь різні торти. І вона вже вкладає в душу в той торт, у то оформлення.
Усім пекарям подякували представники місцевої влади, духовенство та всі люди.
Дуже гарно. Хочеться тут купити традиції.
Я кожен рік приходжу і дуже то цікаво.
І до новин спорту. А в чемпіонаті Івано-Франківської області вже відбулися ігри 20-го туру. Обидві команди Коломийщини грали вдома і потішили вболівальників шквалом голів. І Карпати, і футбольний клуб «Турка» здобули перемоги. Мої колеги Богдан Малецький та Володимир Тарантюк відвідали два матчі і поділяться з вами своїми враженнями.
У рамках 21-го туру чемпіонату з футболу Івано-Франківської області Коломийські Карпати приймали на своєму полі Долинський «Нафтовик». Після непереконливих ігор в Городенці та Надвірній коломийська команда була налаштована реабілітуватися перед власними вболівальниками. Хоча матч для Карпат розпочався невдало. На 32-й хвилині Назар Громоляк, пробивши штрафний, відправив сферу прямісінько в дев'ятку воріт коломийської команди. Як кажуть, такі м'ячі не беруться. Все ж Карпатам вдалося повернути хід матчу на свою користь. На 41-й хвилині Максим Федорович вирівняв становище команд, а до завершення першої 45 хвилинки Андрій Ковальчук та Роман Гаврилюк по разу відзначились у воротах «Нафтовика». В другому таймі коломийські Карпати продовжили гольову феєрію. Ще двічі у воротах долинян відзначився Федорович. Також дубль на свій рахунок записав Роман Москалик. Ще один гол в активі Андрія Гордея. Як кажуть, прорвало. 8-1. Цей результат вселяє позитив перед півфінальними матчами з Галицьким Дністром. Нагадаю, що перший матч півфіналу Кубка області Дністер-Карпати відбудеться 9 вересня. Матч-відповідь 23 вересня.
Гра у Турці нагадувала гойдалки. Спочатку нічого загрозливого для господарів поля не було. Вони активно розпочали гру і повели в рахунку. Турківчани в першому таймі двічі розписалися у сітці воріт болехівців і спокійно пішли на перерву. Однак після відпочинку малюнок гри різко змінився. Турківчани раптово пропустили гол у свої ворота, а потім їхній голкіпер не зміг зафіксувати м'яча у руках та пропустив другого. Рівновага в грі зіграла на руку турківчанам. Вони почали активніше атакувати ворота суперників, і болехівчани посипалися. Один за одним протягом 5 хвилин у ворота суперників турківські футболісти увігнали 3 м'ячі. Далі господарі поля заспокоїлися. Як наслідок цього отримали гол у власні ворота. М'яч надихнув гостей, і ті кинулися в атаку. Раз по раз болехівчани перевіряли на координацію воротаря господарів поля і добилися свого за 5 хвилин до закінчення гри. Рахунок став 5-4. Болехів всіма силами пішов вперед, однак часу на відновлення рівноваги не вистачило. Гра закінчилась перемогою турківчан. Команда міцно закріпилася на восьмому рядку турнірної таблиці. Наступний тур ФК «Турка» пропускає, а потім на них чекає важкий матч у Галичі. З Турки Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, 7 вересня 1991 року, у Коломиї створено окрему міськрайонну спілку офіцерів України, яка налічувала тоді 436 осіб. Осередок було створено на демократичній основі та розпочато формування напіввійськового підрозділу Національної гвардії, до якої добровільно зголосилося тоді 1820 резервістів коломиян. Головою місцевої спілки офіцерів України було обрано майора Івана Винничука родом з села Воскресінців. Його також призначено командиром Національної гвардії Коломиї. Та, на жаль, цей проект проіснував доволі недовгий час.